Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи? Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Навіть да? багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня ТЦК, цікаві, робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба, багато часу просрали і так далі. Є ж можливість заробляти онлайн. Те більше 12 років заробляють за допомогою. Соціальних медіа, що до війни це давним було, давним-давно було, і в список Форбс завдяки цьому я потрапив. Ну от, казалось би, завдяки інстаграму, тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да раз, і можна в список Форбс потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім понятно, да? А я починав, коли взагалі з інстаграма зі сміялися, тіктока ще не було. А я це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна зробити, Мені вообще не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новинний контент. таке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на піднятися на дропшипінги там з Китаю, що заказувати перепродавати. Ну, це ушли вже. Ось зараз контент, Тік-Ток, Інстаграм, так далі. Понятно, очевидно. Я вообще постійно ефіри про це безкладні привожу, розказую людям, як і на цьому можна заробляти, свій шлях, розказує, я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, боняв, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обмануловкола. Люди вже розчаровані. Ну, треба людям поняти, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя, якось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б чуть-чуть розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюти обесцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям був радий, який був у мене завжди в шапці профіля є посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання, як можна заробляти онлайн. Спокійно взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас все є готове. Надо брати і пробувати, чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені взагалі непонятно.